Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми з'ясуємо, хто такий чи хто така Мазур. Ви скажете, ведуча телевізійної служби новин Алла Мазур. Так, це так, але є і загальна назва, від якої це прізвище походить. То що ж ця загальна назва означає? Розгорнімо словник і знайдімо це слово. Отже, мазури або ж мазури, тут подвійний наголос, це велика етнічна група поляків, що живе на північному сході Польщі і говорить одним із діалектів польської мови. До речі, словом мазур або мазурка називають польський національний танець із тридольним тактом, що поширився в інших країнах світу як бальний. Отже, мазури, мазуренки, мазурчуки, ваше прізвище так чи інакше пов'язане із Польщею. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануймо себе, дбаючи про чистоту свого мовлення.